Рада усіх вітати. Сьогодні мета нашого заняття – повторити складений іменний присудок. На минулому занятті ми говорили про дієслівні присудки, простий і складений, а сьогодні наша тема – це іменний. І ви, мабуть, здогадались, що він буде складатись з двох частин, але одна із них буде іменна частина мови. Отже, хай щастить. Пригадаймо теоретично. Присудок виражається особовим дієсловом, тобто я пишу, ми з вами говоримо, у формі дійсного умовного написав би або наказовий хай напишуть. Якщо ми бачимо основне дієсловом, значить воно одне, і наша відповідь, звичайно, простий дієслівний присудок. Частки не вважаємо. Присудок виражений фразеологізмом. Ми знову можемо замінити одним словом. Наприклад, нашорошив вуха, дослухався. Це буде простий дієслівний присудок, тільки умова, що можна замінити одним словом. Присудок, виражений дієсловом у складеній формі майбутнього часу, звичайно, нам допоможе практика. Наприклад, ми будемо писати, напишемо або писатимемо. Це ми можемо замінити одним словом, і знову ж це простий дієслівний присудок. Присудок складається з допоміжного слова. Що це за допоміжні дієслова? Можу, хочу, намагаюся, повинен. Згадаймо, початок, продовження, завершення справи і неозначена форма інфінітива. Іншими словами, це наші дієслова на «ти». Сказати, наприклад, я хочу сказати. Він повинен мене зрозуміти. Це складений дієслівний присудок. Можемо одним простий, якщо тільки двома словами складений. У кожному реченні знайди граматичну основу, визнач вид присудка. Дідусь хотів посадити вишні навколо хати. Крапку поставила. Дідусь, що він робив? Він хотів, хочу, можу, намагаюся, допоміжне дієслово, плюс ти, посадити. Дідусь хотів посадити. Це одна справа. Тут у нас тільки один виконавець. Це складний дієслівний присудок, який не можна замінити одним словом. Батько пішов косити траву. А тут увага! Батько виконує дві дії. Він спочатку пішов, а потім він буде косити. Значить, косити – це другорядний член речення. Він залежить від дієслова особового «пішов».
Пішов з якою метою? Щоб косити. Увага, інфінітив входить не до присудка. Згадаймо, що пішов немає. Я вам підказувала, що треба запам'ятати, чим виражаються допоміжні дієслова. Пішов немає в допоміжних дієсловах косити. Перед косити ми можемо поставити щоб, це мета, це обставина мети. Перед нами простий дієслівний присудок. Батько пішов, батько прийшов. Ми раді вас вітати у нашій оселі. Хто що ми? Простий підмет. Ми раді, радий, повинен, хочу, допоміжне дієслово плюс інфінітив. Раді вітати – це одна дія, що стосується іменника ми. Ми не можемо замінити одним дієсловом. Це складений дієслівний присудок. Андрій учив плавати молодшого брата. Подумаємо логічно, у нас є один виконавець – це Андрій, а другий виконавець – це молодший брат. Отже, увага! Хто що Андрій? Яку він виконує дію? Він учив. Ви скажете плавати? Ні. Він учив брата кого чого? Плавати. Кого чого учив, кого чого. На питання непрямого відмінка іменника відповідає додаток. І тут два виконавці є Андрій, а плавати буде молодший брат. Отже, для того, щоб бути успішним із простим і складеним дієслівним присудком, знову ж повторю, що нам треба повторити і вивчити, запам'ятати допоміжні дієслова. Ну, а тепер переходимо до останнього виду присудків – це іменний. Складений іменний присудок, він теж має дві частини. Це є допоміжне дієслово. Зараз ми подивимося, що це за слова, плюс іменна частина мови. Іменна частина мови – це іменник, прикметник. Отже, іменна частина мови. Іменник Андрій був учнем. Андрій. Яку він виконує для того, щоб бути успішним, пригадаємо, присудок не тільки що робить, що робиться, але й який він є, ким він був, як він називався, це дія. Андрій був учнем, але зараз він не учень, він уже студент, наприклад, або він уже працює. Був ким учнем. У нас є допоміжне дієслово плюс учнем – це іменник. Складений іменний присудок. Чим він схожий на дієслівний? Є допоміжне дієслово, але замість інфінітива на «ти» у нас є іменна частина мови. Отже, іменник. Прикметник.
Займенник може бути числівник, дієприкметник, дієслово. Це допоміжне бути, як в нашому випадку, стати, здаватися, вважатися, називатися, лишатися, прикидатися. Отже, не так тут багато учити, як стосовно складеного дієслівного, є над чим задуматися, але основний момент – це іменна частина мови. Київ – столиця України. Київ – це столиця. Мені обов'язково потрібна частка «це» для чого? Для того, що вона знаходиться біля присудка. Київ – це столиця. І знову ви можете зі мною не погодитися, чому у нас присудок іменний складений одним словом. Київ є столиця. Є теперішнього часу, частка дуже часто це те саме бути, пропускається. Запам'ятайте, якщо присудок виражається іменною частиною, він не може бути простим. Отже, запам'ятаймо, складений іменний присудок – це допоміжне дієслово. Бути, є, стати, став, здаватися, здавався, здаюся, вважатися, називатися, лишатися, прикидатися, плюс іменна частина мови. І увага, серед них є дієслівна форма дієприкметник. Чому його віднесли до іменного? Тому що, як і прикметник, він має рід, число, відмінок. Наприклад, картина була написана. Я напишу цей приклад. Картина. Що вона робила? Була написана. Написана. Перше, хто що картина, що робила, вона не просто була, її основна інформація ще написана. Написана, перевіряю ту, що написали, це дієприкметник. Він змінюється, тому що картина написана, твір написаний, сонечко там написане на склі. Якщо змінюється частина, значить це закінчення. Іменна частина мови, іменник, прикметник, займенник, числівник, вони змінюються за родами, числами, відмінками. Так, попрацюємо теоретично, практично. Прочитайте речення, якою частиною мови виражений присудок. Данило став переможцем Олімпіади. Хто що Данило, що зробив, став ким? Переможцем. Переможець, ми бачимо допоміжне дієслово і іменник. Ким, чим в орудному відмінку.
Вишивані рушники є неодмінним атрибутами народного побуту. Зв'язка є, рушники, неодмінні атрибути, може таке звучати, і атрибутами є атрибутами. Ким, чим, знову іменник в орудному відмінку. День був сонячний. Хто, що день? Він був сонячним. Ця дія закінчилась, і, наприклад, у нас уже день буде похмурий. Сонячним виражається прикметником. Ці речі наші, речі є, які є пропущено в теперішньому часі, наші, виступає займенником. Займенник – це іменна частина мови. Ми стали першими. Хто, що ми, що зробили, стали першими. Є допоміжне дієслово плюс числівник. Рушник був вишитий з любов'ю. Рушник, що робив, був вишитий. Вишитий той, що вишили, це дієприкметник. Ніч була холодна, морозна. Ніч була яка? Була холодна і була морозна. Присудок імени виражаються прикметниками. Два іменні складені присудки. Була холодна, і щоб не повторювати, пропустили була морозна. І восьме речення. Михайло – найкращий футболіст у нашій команді. Михайло – це найкращий. Пригадайте, там, де я ставлю частку, то це є, бо значить це присудок, а з іншого боку буде підмет. І підмет і присудок виражаються називним відмінком іменника. Як розрізнити, де хто із них, де підмет, де присудок, поставте частку, і вона буде розташована перед присудком. Отже, наше останнє завдання сьогоднішнього заняття – це підсумувати, як же знайти види присудка. Вони можуть бути дієслівний, простий, складений, іменний тільки складений. Будемо сьогодні мати речення про Федька Халамидника, програма 5 класу. Спокій був його ворогом. Хто, що спокій, що робив, був ким ворогом. Присудок не тільки що робить, що робиться, але який він є, ким він був, як він називався. У нас є допоміжне дієслово плюс іменник, і це підказка, це складений іменний присудок. Поєднаємо. Хлопці починають швидко зсотувати нитки, побачивши Федька. Хлопці, вони не просто починають, а початок, продовження, завершення – це допоміжне дієслово складеного дієслівного. Перевіряємо. Сотувати є інфінітив, це складений дієслівний присудок. Федько йде змія однімати.
Федько, що робить, йде. Скажете, так це ж знову дієслівний. Ні. Він йде, щоб однімати. Це обставина мети, з якою метою йде Федько. І присудок виражається одним дієсловом, це простий дієслівний присудок. Отже, якщо підсумувати, то присудок – це головний член речення, що відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, ким він був, як він називався. Якщо це одне дієслово, дійсний, умовний, наказовий спосіб або фразеологізм, який ми можемо згорнути до одного слова, це простий дієслівний. Складений дієслівний обов'язково початок, продовження, завершення, повинен, треба, це допоміжне дієслово плюс інфінітив, як сотувати, хочу намалювати, закінчили співати. Складений же іменний присудок, по-перше, він відрізняється, що іменна частина мови, зв'язка є, і що це за іменна частина мови. І ще раз повернуся до теоретичної частини, це не тільки іменник, це прикметник, займенник, числівник і дієприкметник. Якщо говорити про прикметник і дієприкметник, ми скажемо так, вони виступають означеннями, вони будуть стояти після підмета, і в цьому реченні особового дієслова немає. Отже, чекаю запитання, чекаю коментарі. Бажаю вам успіхів. До побачення.